Мені дійсно було до світлому, я там помирав після цих п'ятильох, я не знаю, яким дивом мене спасли. Думаю, ми нашому мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакше форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і і, невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є. Отже, що я бачив в комі? Боже, сколько лігент ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. Моєму випадку, ну, я два я, або мене все стріли з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачу. Я пам'ятаю, я лежу на працівному столі. Лікарі до мене там підходять, що роблять. Все, чимнота, я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Знаєш, я не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти знаєш, що ти якось пустоті, вона якось відчувається ця чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там, штучного дихання, вентилювання лавень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене Абсолютно нічого не було. Ну знаю, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні до десять чу-чу-чу, бо ну мене дійсно було свідково. Я там помура після цих петрикулябух, я не знаю, знаким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. В общем, життю ще так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речорово, бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими містами не можемо це побачити. Мені здається, це якась наша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.